Це ютуб канал «Говорить Великий Львів». Наш гість сьогодні Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня, пані Мальво.
Розпочнімо із мирних переговорів, за якими так слідкують останні дні. Напередодні в Берліні напрацювали якийсь новий формат мирного договору. Очевидно, що Росія його відкине, відхилить, бо Кремль хоче лише капітуляції Києва, а не якоїсь, умовно, угоди, перемир'я. То що ж буде далі?
Ну, можна односкладно відповісти: війна, а можна деякі роз'яснення в цьому відношенні зробити. Зверніть увагу, не дивлячись на там багато речей, про які говорилося під час Берлінського саміту, мало хто звернув увагу на фразу, яка сказана була і на брифінгу Зеленський, Мерц, і вона прозвучала в тому числі в переговорному процесі, коли президент України сказав про те, що ми повинні працювати над тим, щоб знайти спільний підхід між Вашингтоном, Брюсселем і Києвом, і думати про те, що буде і що ми будемо робити, якщо Москва це відкине. Оцю фразу мало хто помітив, але було зрозуміло, що за цією фразою стояло і чому президент Зеленський її сказав. Бо апріорі він розумів, як і багато учасників цих переговорів, що про які компроміси не йшла мова, як би злагоджено чи не злагоджено не працювала трійка, Вашингтон, Брюссель і Київ, все рівно все в кінці кінців упреться в те, що Москва не прийме будь-яку пропозицію конструктивну, бо Москва не збирається йти на конструктиви, і такої опції, як я вже не один раз сказав, як мир, в позиції Москви не існує. Тому, власне, аналізуючи ситуацію і розглядаючи її, українська сторона й озвучила цю позицію, що потрібно бути готовим до того, що рухатися, скажімо, там, знаходячи відповідь, і до того, що все рівно це приведе до нульового результату, бо є ще ворог, який не збирається досягати миру.
У випадку, якщо Росія знову нападе на Україну, то Сполучені Штати Америки нададуть військову відповідь агресору. Таке заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який брав участь у саміті у Берліні щодо миру в Україні. Це така досить дивна заява. По-перше, вона звучить на фоні того, що США взагалі хочуть вивести війська зі Східної Європи і навіть зобов'язали Європу саму дбати про свій захист.
Чи вірите ви, що Штати при адміністрації Трампа можуть взяти на себе таке зобов'язання?
Ну, я чув і знайомий з цією фразою не тільки з вуст Туска, багато хто із журналістів озвучує її, багато хто апелює до неї, але прямої позиції ніде з боку американської сторони подібної ніхто і ніколи не озвучував. Ніхто ніде і ніколи. Ця думка про те, що за так званими гарантіями Сполучених Штатів Америки стоїть застосування сили, після того, що в Берліні продовжувалася дискусія, так Америка дає гарантії чи дає запевнення, виглядає принаймні дивною. Бо я ще раз кажу, жодного документу, жодного виступу прямо це не слідувало. Більше того, якщо подивитися на заяву, яка була зроблена європейцями, то там в частині гарантій з боку Сполучених Штатів Америки є моніторингові функції, контрольні функції, функції координації, функції управління, але там немає силових функцій. Вони відсутні. Просто там за цими поняттями, що я сказав, що може стояти? Надання розвідінформації, моніторинг, тобто контроль за ситуацією, управління певними процесами, ну, певні організаційні зусилля, але там немає жодної силової компоненти. Щоправда, натяк на подібні речі з боку європейців є, бо є сили так звані коаліції охочих, є їхня взаємодія, мова йде про територію України, де вони діють і розташовуються. Ну і там натяки на певні функції, що абсолютно з моєї точки зору правильно, що європейці не розкривають ці речі. Ну, бо коли ви ведете переговори, де з боку партнера знаходиться Віткофф, який, на мою точку зору, несе в собі роль, в тому числі не тільки представника Вашингтона, а й агента Москви, то такі речі розкривати не слід. А от що стосується з боку Сполучених Штатів Америки, то на словах сказано з Вашингтона, озвучено дуже гучно. Але насправді в ході переговорів подібні речі ніхто ніколи і ніде не оголошував, особливо в Берліні.
Хіба що це ховається за словами, що наша пропозиція з гарантіями виходить з 5 статті договору, Вашингтонського договору про НАТО, але 5 стаття говорить в останній частині стосовно того, що кожна держава визначає свою міру участі, а не визначає той, хто стає жертвою атаки. Тому в цьому відношенні навіть звідти не витікає подібна позиція, яка озвучена прем'єр-міністром Польщі.
Натомість канцлер Німеччини Мерц після останніх переговорів у Берліні заявив про реальний шанс на досягнення перемир'я у війні Російської Федерації проти України. Звідки такий оптимізм?
Справа в тому, що <laughs> ця зустріч у Берліні, вона подається дещо в рожевих тонах. Причина цьому в тому, що у ній було дві мети, дві цілі. Перша – це говорити по суті проблеми, тобто ситуація пов'язана з пошуком якихось компромісних рішень. Але друга була мета, в якій явно змагалися із першою європейці. Суть її полягала в тому, щоб, використовуючи власне діалог Вашингтона і України, а Вашингтона і Європи, відновити в трикутнику Вашингтон, Брюссель, Київ і європейські столиці діалог конструктивний. Тобто перестати гавкати один на одного. Бо так звана стратегія національної безпеки і голоси, які лунали з Вашингтону, вони за малим мало-мало не розвалили, в принципі, НАТО. Бо більшість вже налаштовані були на те, що все, кінець. Власне, тому Мерц ініціював цю зустріч, тому тактика переговорного діалогового процесу України була спрямована на те, щоб показати певні кроки, певні дипломатичні кроки, які в кінці кінців все рівно, як абсолютно вірно було сказано всім, все рівно ці підходи не прийме Москва. Але це грало на те, що вдасться відновити діалогу трійці. І зверніть увагу, як Мерц і в своїх 5 пунктах, і на брифінгу окремо, і в розмові на бізнес-форумі говорив про те постійно, що ми домовилися продовжувати пошук відповідей в форматі Україна, Вашингтон і Європа. Зверніть увагу, як під час переговорів Фрідріх Мерц сів біля президента України. Він діяв з точки зору дипломатичного протоколу не як країна, яка здійснює медіацію цього процесу, а він діяв як сторона діалогу разом Україна і Європа. І це одразу помітили. Це помітили і в Берліні, це помітили у Вашингтоні, це помітили і в Росії, до речі. І це свідчення того, що у цьому процесі насправді переслідувалося, крім того, щоб знайти спільні підходи у трійці, ще й чітко зазначити, що що б не відбувалося, Вашингтон, Брюссель, ну, за Брюсселем я кажу і Париж, і Лондон, і Рим, і Берлін, є і Київ, є спільність, і є можливість продовжувати спільну працю. Хоча, на мою точку зору, це давним-давно вже втрачено як інструмент роботи завдяки Дональду Трампу.
А якщо Дональд Трамп перекладе на Україну відповідальність за небажання укладати мирну угоду, він може припинити продаж зброї для України?
Справа в тому, що задовго до зустрічі в Берліні європейські аналітики, окремі урядовці, політики говорили про високу ймовірність такого розвитку подій. І це був варіант альтернативи берлінській зустрічі, коли європейці могли після прийняття стратегії однозначно сказати: ми з Україною, ви не хочете бути і допомагати Україні, робіть і дійте так, як ви вважаєте за необхідне. Однак тема насправді і оця атака на Європу стратегією, як пізніше вияснилося, її причиною було те, що європейці мало того, що перебрали на себе питання фінансової допомоги, економічної допомоги Україні, так вони почали зменшувати закупівлю зброї, боєприпасів у Сполучених Штатах Америки, бо є вже аналоги європейські. І Вашингтон почав хвостом крутити, що що ж таке, і у цих процесах, які відбувались, була третя ще частина. Як зберегти об'єми закупівлі зброї у Сполучених Штатах європейцями? І я думаю, що мало хто помітив, але окрім от публічних груп, які працювали у складі переговорної групи, окремо працювали робочі групи, які стосувалися, власне, силового забезпечення України. От, і це пов'язано було з закупівлями об'ємів зброї в Сполучених Штатах, в європейських партнерів і так далі.
Зверніть увагу, на зустрічі весь час був присутній Алекс Гринкевич, це головнокомандувач об'єднаними силами НАТО в Європі. Тобто, зрозуміло, що багато могли б задатися питанням, а яка функція тут цієї людини? Однак він був присутній. Це один із таких сигналів, який ловився чітко, що у трикутнику відновлюється, власне, співпраця. І ця співпраця стосується всіх абсолютно сфер взаємодії. І в рамках НАТО, і в рамках Європейського Союзу, і в рамках трьохстороннього діалогу Вашингтон, Брюссель і Київ.
У британській розвідці заявили, що Путін затягує мирні переговори щодо України. От для чого він хоче виграти час? Можливо, він вірить в те, що якось фронт посиплеться і йому все ж таки вдасться окупувати Київ.
Ну, треба одразу зазначити, що ця нова керуюча розвідкою Блез Метревелі, вона дуже досвідчена і вона має давню історію праці по Росії і роботі в розвідці, контррозвідки британській. І це висновок, який зроблений не просто там по сьогоднішній ситуації, це висновок зроблений на основі глибокого аналізу внутрішньої ситуації в Російській Федерації, планів, які вироблені і так далі. Власне, він озвучений не тільки через те, що Блез Метревелі посіла цю посаду керівника розвідки, а ще й тому, що в цей час відбувалися, власне, цей діалог в Берліні, от, гвалт навколо стратегії національної безпеки. От, і це підтверджувало те, що коли відбуваються подібні речі, то необхідно звертати увагу на дані, які в тому числі, про які говорить розвідка і британська, і Сполучених Штатів Америки. Однак в стилі Дональда Трампа немає таких аргументів, які приймаються від Центрального розвідувального управління чи співтовариства розвідок Сполучених Штатів Америки. А він діє як бізнесмен, як укладач угод. І в цьому відношенні є його слабкість і неприйняття подібних аргументів. Однак ця річ озвучена була до розуміння європейців, щоб вони усвідомлювали, що кроки, які можуть стимулювати, заохочувати агресора до подальшої війни, є недопустимі.
І, власне, це і було сказано про те, що в нинішній ситуації в Кремля є дві опції. Перша – це або використати Трампа, щоб його руками загарбати Україну, або продовжувати війну. Третьої опції в діях Кремля не існує. І, власне, це і було сказано Блез Метревелі, виходячи з оцінки поточної ситуації. Так, або швидко Трамп досягає мети, яку хоче досягнути Москва, тобто руками Трампа, або затяжка для продовження війни. Адже відповіді на питання, яке було поставлено українською стороною на переговорах, а що робити, якщо Москва відхилить, ми таки не почули. А натомість Блез Метревелі абсолютно чітко казала про те, що необхідно готуватися до того, що війна буде продовжуватися.
І насамкінець у Верховній Раді взялися розробляти законопроект щодо можливості проведення виборів в умовах воєнного стану. Така ще одна захцянка Трампа і Путіна. Ви вірите, що можна провести вільні вибори в таких умовах? І Трамп, ну, він вважає справді, що наступник Зеленського погодиться, може погодитись на оці капітуляційні бздури?
Пані Мальво, я переконаний у тому, я можу це доказати, що як вибори неконституційні, так і розмови про те, що Україна має зупинитися на дорозі руху до НАТО, є неконституційними, тому що Конституція чітко визначає перспективи, стратегічні перспективи України вступ в НАТО. І для того, щоб президент чи будь-хто дозволив собі говорити про те, що ми зупиняємося, треба міняти Конституцію. Друге, Конституція не дозволяє проводити вибори в нинішніх правових умовах, більше того, без підготовки в питаннях, які стосуються реалізації прав громадян. Я хочу вірити, от я хочу, щоб мене почули, я хочу вірити в те, що одне й друге українською стороною сказано для того, щоб в кінці кінців побачити, що Росія не піде ні на який мир, навіть якщо Україна б умовно, гіпотетично прийняла вибори в умовах війни і зупинилася на дорозі до НАТО. Все рівно Росія відкине цю позицію переговорну, і ми, власне, з цього з вами сьогодні, пані Мальво, починали. Я хочу вірити, що це тактичний дипломатичний крок української сторони. І він просто буде додатковим аргументом для Сполучених Штатів Америки, що вони займаються, ну, даремною працею. Чому я підозрюю, що це так? Чому я вірю в це? Бо коли маєш справу з німцями, а я з ними мав справу в переговорному процесі довгий час, то це їхня тактика ведення переговорів. От зробіть оцей крок, навіть якщо він там входить у певне заперечення з правовим полем. Ви побачите, що ваш візаві відхилиться, і це дасть вам додаткові аргументи. На що я завжди відповідав? На біса мені тратити сили і час, коли я знаю, що Конституція України не допускає ні виборів, ні зупинки. Це є стратегічна мета – вступ України в Європейський Союз і в НАТО. Наша мета – ви хочете – приймайте, не хочете – не приймайте нас у НАТО. Але це наша мета. І ми будемо влаштувати цю дорогу, щоб опинитися там. Розумію чудово, що в нинішній ситуації Україна більше потрібна НАТО, бо вона йде до ситуація нинішня, до загострення, до агресії Російської Федерації проти Європи і проти НАТО. Україна сьогодні насправді на європейському континенті це ключовий силовий компонент. І в нинішній ситуації, безумовно, зближення України і НАТО, України і ЄС, України і Європи – це архіважлива безпекова річ і для Європи, і для НАТО, і для України, це і для США. Якби на чолі держави Сполучених Штатів не сидів вередливий і абсолютно у цьому відношенні людина, яка не підготовлена і не усвідомлювала, що ізоляціонізм в кінці кінців приведе до трагедії самих Сполучених Штатів Америки.
Дякую вам за аналітику, за думки. Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках був нашим гостем сьогодні. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.